Різнобарв'я меду, пилок, соти та багато інших видів цього солодкого продукту можна придбати на прилавках ринків. Нині цьогорічний мед активно продають пасічники. Як розповідає бджоляр з понад 30-річним стажем Анатолій, основний взяток в Україні – соняшниковий мед. Має у своєму господарстві вже і мед з каштану, рапсу та липи. Загалом чоловік володіє 20 вуликами. Стверджує, війна сильно вплинула на бджолярів. Чимало пасік знищено і цьогоріч мед особливо цінний.
У мене практично і той рік був хороший, і цей був хороший. В тому році десь вийшло по бідону з вулика в цілому за рік. В цьому році може бути трошки, може менше, але ще тільки половина літа, як кажуть. Я викачав хороший мед і задоволений дуже якісний мед із акації, там акація з каштаном, такий, ну, хороший мед, ви пізніше побачите, да, перший мед, да.
Тобто це перший мед, так іде?
Сюди ми приїхали, я кажу, що я завжди ніколи не викачую все, вулики важкі в мене, і там я качаю тільки треті корпуса, без розплоду качаю. І там з першого, другого корпусу бджоли потім піднімають мед, вони важкі ці вулики, я нанімаю грузчиків, і потім цей мед, акація, яка залишилася, перемішується з липою, і прекрасно виходить акація з липою в мед.
Утримання пасіки потребує неабиякого терпіння та кропіткої роботи. Та, як запевняє бджоляр, головне для нього якість. Нині погода для цих працьовитих комах сприятлива. Тож, коли ми відвідали пасіку, більшість активно збирали пилок на полі. Анатолій впевнений, мед мега позитивно впливає на здоров'я, тому виготовляє з нього настоянки, питний мед, віск, забрус та збирає квітковий пилок.
Я давно вже зрозумів, що в бджолах, в бджільництві є не тільки мед, а десь продуктів, мабуть, з 10-12. Навіть саме повітря з вулика – це як продукт. Тобто ми на пасіки знаходимося і дихаємо цим повітрям, і це оздоравлює. Дуже хороше і корисне – це забрус, цілющий забрус. Що таке забрус? Це коли бджоли запечатують рамки з сотами, а для цього треба, щоб пройшло не менше 10 днів після того, як вже закінчився взяток. Ну, взяток закінчився, дехто спішить дещо. Але в сильних сім'ях там запечатка вже і є. Все, тобто ці соти розпечатуємо, і оце під цими кришечками знаходяться така активні речовини лізоцим, яких в 100 разів більше, ніж меду. І от коли жуєш цей забрус, то людина дуже швидко виліковує кашель, бронхи, легені і надзвичайно корисно.
Бджолиний нектар пасічник не продає на базарі, але має постійних клієнтів. Часто бере участь у виставках. А ось на білоцерківських ринках також представлений широкий асортимент продукції з меду. Купити літр липової речовини можна за 280 гривень, акацію за 250 гривень, різнотрав'я та квітковий віддають за 200.
Все, візьмемо акацію, ми в тому акацію не так качали, а в цьому акацію дуже хорошо качали, дуже хорошо самого багато. Липа, да, липа в тому не давала, в цьому дала, ну дуже мало. Тоже.
А з чим це пов'язано?
Погода така, погода. Ну, засуха це, знаєте.
Тобто все ж таки впливає сонце?
Звісно.
Як наголошують пасічники, ціна меду залежить від ретельної праці під час викачки нектару.
Акацієвий мед ми їздимо в Черкаську область, Канів. Це великі затрати. У мене пасіка здорова, наймаю машин, грузчиків. Це затрати здорові. А, скажімо, соняшник, він найлегше, ну він тут багато у нас сіють, то коло хати можна <laughs> стояти і цього.
Тобто ціна відрізняється, я так розумію.
Да, акація сама дорожча. Акація сама дорожча.
А наскільки вона дорожча?
Ну, якщо брати літр, скажімо, акацієвого меду, там 250, а соняшник там 180-150.
Про цілющу силу меду знає і пані Марія. Каже, купує часто і вживає смаколик для свого здоров'я, хоч ціна і кусається.
Я їм дуже багато меду, дуже багато. І навіть по вібраціях установила, що для мене, для мого організму тільки липа. Тобто організм приймає те, що нам саме більше підходить. Тому я купляю в основному липовий мед. Хоч він і дорогий, але він дуже корисний. А другій людині, може, буває там подсолнух або гречаний. Кожній людині треба приділити, який їй мед самий корисний.
Обирати мед слід обачно, адже іноді можна натрапити на підробку від недобросовісних продавців. Спершу варто оцінити аромат, у несправжнього він кислуватий або ж зовсім відсутній. Також не викликає легкого першіння в горлі, утворює піну або ж має домішки. Такий мед не має вираженого смаку та навіть може негативно впливати на здоров'я. Попри безумовну користь цього природнього смаколика, його варто вживати не більше 2 ложок на день. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.